Привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, у квітні у нас коридор затемнень, затемнення восьмого числа у нас буде сонячне, і е, також у нас буде ретро Меркурій. Місяць дуже е, цікавий, тому що затемнення дає нам якісь конкретні такі вирішення ситуацій, сонячне затемнення дає нам хотіння щось змінити, щось нове почати в своєму житті. Але ретро Меркурій каже, ні, стоп, почекай, подивися спочатку на своє минуле, а чи ти все там закінчив. І в цьому місяці дуже важливо, знаєте, закінчувати свої минулі справи і готуватися до майбутніх звершень. Так, давайте дивитися ваш квітень, дорогі близнюки. Обов'язково дивіться всі розклади на свій сонячний, місячний і знак асценденту. А також пам'ятайте про те, щоб поставити лайк, написати коментар під цим відео, поділіться з друзями своїми, кому цікаво. І підписуйтеся на мій інстаграм обов'язково, там також викладаю багато цікавої інформації. І також під цим відео я залишаю картку для ваших донатів. Хто має можливість або хто має бажання скинути якусь е, будь-яку суму, я буду їй дуже-дуже сильно рада, е, тому що всі гроші я буду передавати на зе ес у з цієї картки. Так, давайте. Перша карта для близнюків на квітень двадцять четвертого року. Ого! Це ваша карта! Старший аркан, причому вам випадає. Це карта закохані. Е, ну, я скажу вам, місяць у вас буде шикарний тут. Будете робити якийсь вибір або підписувати якісь контракти. Можете зустріти свою другу половинку. Ну, як ми і так цілі, свою кохану людину. Так, е, можете тут е, почати якесь партнерство, партнерство у бізнесі або е, партнерство взагалі в любовній сфері. Це може бути навіть не початок, це може бути е, питання якісь дуже важливі, які ви будете вирішувати у вашому партнерстві, яке вже у вас є. Або ви будете його обдумовувати. В будь-якому випадку тут вам потрібно буде або приймати вибір, або, можливо, ви будете працювати на дві сфери. Ви будете і тут, і там, або ви будете, знаєте, це ніби дві точки, і ви можете ходити вперед-назад. Е, можете переїхати тут е, і підписати там е, нові контракти, але під час ретро Меркурію не, не бажано це робити. Почекайте, коли він закінчиться. Під кінець квітня аж робіть щось таке. Або ви тут можете ем, отримувати, тут навіть можуть бути пропозиції руки і серця також. Ви можете тут отримувати якісь пропозиції, щоб увійти у партнерство.
І це ваша карта. Вам потрібно, тут Меркурій нею покровительствує, і вам потрібно проявляти себе максимально, свою сутність в цьому місяці. Так, наступна карта для близнюків на квітень двадцять четвертого. Уход, да. Ви будете кудись рухатися далі, вперед. Вісім кубків вам випадає. Це про те, що вже місце, в якому ви знаходитеся, вам не дуже підходить. Ви хочете щось змінити, ви хочете змінити свою ситуацію, ви хочете змінити свій стан. І навіть ті маленькі, знаєте, якісь бонуси або якісь маленькі ситуації, які вас тримають в тому стані, де ви зараз знаходитеся, вони вже не будуть нічого важити. От ви тут рухаєтеся просто вперед, навіть не знаючи куди, але важливо, що, що, що йдуть якісь зміни. Вам важливо сам, знаєте, от, сам шлях, а не ціль, куди йти. Вам дуже важливо тут щось змінити, можете залишати роботу, можете змінювати, знову ж таки, своє місце прожиття. Може, вам зроблять пропозицію, ви переїдете до своєї коханої людини, або почнете жити тут разом, почнете робити щось разом. Так, і ще одна карта для близнюків на квітень двадцять четвертого. Шість жезлів. Та, <laughs> і опять дорога у вас. Це перемога, це карта тріумфу. Єдине, що в цій колоді, це таро прерафаелітів у нас, в цій колоді шість жезлів, вона м, дає перемогу, але якою ціною? Е, взагалі шестірка жезлів – це завжди перемога заслужена, яку потрібно, так, що ви, ви ніби тут повертаєтеся з війни, е, і ви пройшли якусь таку кризову ситуацію, але ви перемогли. І тут шестірка жезлів в цій колоді, вона говорить про те, що ви можете, знаєте, ем, обдумовувати, скільки вам коштувала ця перемога, скільки, наскільки вона для вас важливою була, але ви, що ви пройшли взагалі в своєму житті для того, щоб її досягнути. Ну, тут потрібно бути вдячним за своє, своєму минулому обов'язково і е, все-таки приймати, якщо хтось вас буде поздоровляти, або хтось вас буде, знаєте, піднімати над всіма і хвалити, приймайте це, приймайте, не прибідняйтеся. Отут от не можна прибіднятися. Потрібно казати, так, це я, я це заслужив, я це зробив. Наступна колода. Карта для близнюків на квітень двадцять четвертого. Король жезлів вам виходить. Це у вас може проявитися людина ем, овен, або лев, або стрілець у вашому житті. Він може вам чимось допомогти. Зазвичай це королі, в яких дуже багато енергії, в яких дуже такі сильні пориви, вони займаються спортом, вони вміють контролювати своє життя, вони е, Мають дуже багато знайомств, у вас тут така людина може з'явитися, або вам прийдеться вкладати саме свою фізичну енергію. Тут для чоловіків особливо потрібно буде вам брати відповідальність за своє життя, вам потрібно буде, можливо, навіть за інших брати відповідальність, бути в центрі уваги і будь-яку роботу, знаєте, оцей жезл брати в свої руки і робити самому. От тут діяти вам потрібно, і знову ж таки, тут також у вас жезл в руках, ви перемагаєте жезл в руках, ви будете ніби його показувати. Жінки можуть зустріти такого чоловіка, до речі. Або це буде просто якась людина поруч з вами, яка буде допомагати вам проявитися саме у фізичному плані, яка буде вас ніби підштовхувати, зробити якісь конкретні дії. Наступна карта для близнюків на квітень двадцять четвертого. Рицарь кубків. Це якісь подарунки. Можливо, тут у дівчат будуть, дивіться, у вас закохані, рицар кубків, чоловіки вам виходять. Тут хтось може проявляти до вас, так, якийсь чоловік може проявляти до вас свою симпатію, можуть вам робити подарунки, можете кудись поїхати по цій карті у приємне якесь місце. Також рицар кубків – це у нас... Для, для жінок це у нас е, такий кавалер на білому коні, але е, будьте обережні, тому що рицар кубків, він часто багато говорить. Король жезлів, він робить, от він діє, а тут у вас можуть бути ніби якісь, знаєте, ну, звичайно, круто було би, якщо б це був король жезлів, який дуже класно себе вміє проявляти на, в плані такому якомусь романтичному. І для чоловіків, до речі, вам прийдеться тут себе робити комусь подарунки і проявляти себе саме з такої дуже галантної сторони. Але інколи це бувають люди, які багато розказують, що вони щось зроблять, а в кінечному результаті нічого не роблять. Так що тут ви все-таки довіряй, але провіряй. І справи, поїздки. Ви тут явно ви кудись рухаєтеся вперед, в якійсь, може, подорож якась буде вам приємна тут в цьому місяці. Ну, давайте ще одну карту. Карта для близнюків на квітень двадцять четвертого. Дорога. Вам випадає знову дорога. У вас дуже буде, напевно, швидкий, багато пересувань, багато поїздок, тут їх може бути декілька навіть. Беріть, знову ж таки, життя в свої руки. Це старший аркан Колесниця, і вона говорить про те, що тільки ви можете контролювати оцих двох е, лошадок, так, які вас кудись гонять, коли ви кудись їдете. Вам потрібно брати відповідальність за своє життя, вам потрібно брати відповідальність за те, що ви за собою тягнете. Так? Це може бути дійсно якийсь переїзд, це може бути дійсно якась ситуація, пов'язана з вашим транспортом якимось. І м- Тут саме ви, ви, ну, по-перше, колесниця завжди нам дає навіть рух, це може бути кар'єрний ріст, це вперед і вгору у вас будуть енергії йти, і вони будуть вам, ну, дуже приємні, видно, ви з кимось заключите якийсь або контракт, або якийсь договір, який буде давати вам можливість прогресувати і рости. Але обов'язково потрібно контролювати і розуміти, куди ви йдете, для чого ви туди йдете, що саме ви робите, що ви будете мати з цієї чи з іншої ситуації, робити висновки. Так, наступна карта для близнюків на квітень двадцять четвертого. Сім жезлів. Ви будете відстоювати свої позиції, ви будете відстоювати себе тут в чомусь. Це карта також, коли потрібно трішки зупинитися і придумати, подумати про свій внутрішній стан. Відкидуйте від себе всіх якихось негативних людей, не підпускайте їх навіть в своє поле, або хтось, хто буде вам розказувати, як краще вам будувати ваше життя. Тут ви ніби відстоюєте себе і кажете, ні, все-таки все буде так, як я сказав. І е, тут ви можете, так, можливо, ви комусь будете щось навіть доказувати тут, або ви будете доводити свою, так, свою думку зору, або якусь справу, чи, що дійсно воно працює так чи по-іншому. Е, тут обов'язково от вам потрібно, бачите, ви будете готові. Це може бути навіть неочікувано, але ви в цей момент будете готові відстояти себе. Швидко зреагуєте. І по колесниці також вам потрібно швидко реагувати. Наступна карта для близнюків на квітень двадцять четвертого. У. Слухайте, у вас такий класний місяць. Вам випадає карта Фортуна, і це удача, енергії розширюються. Ви можете зустріти людей, які будуть вам допомагати, які будуть розширювати взагалі ваш кругозір. Кудись можете поїхати по фортуні, удача буде з вами. Спробуйте зіграти в лотерею. Або ви будете, знаєте, перед кимось відстоювати свій план, ви будете комусь його показувати, розказувати, чому саме так, чому е, ви бачите це так чи інакше. По фортуні це в нас завжди розширення наших горизонтів. Тому якщо ви працюєте тут, ви починаєте працювати десь в якійсь новій сфері, то робіть це краще, більше. Якщо ви переїжджаєте, то переїжджайте в кращий дім, в кращому районі. Якщо ви починаєте якісь відносини, то тільки з людиною, можливо, яка багатша у фінансовому плані, яка багатша в духовному якомусь плані, в якої є більше ресурсів. Тут такі люди можуть траплятися вам в житті, і вони можуть допомагати вам самим розширюватися, вам самим. Тут можете, якщо бізнес якийсь, працюйте на інші країни по фортуні, тому що це ніби от вас мають бачити всі. Це колесо, знову ж таки, це знову колесо, знову дорога кудись. Можете знову кудись поїхати, або ви будете просто комусь розказувати, що ви хочете, там, на роботі, наприклад, будете По цих двох картах казати все, я їду у відпустку і мене не хвилює. Все, я, я, я поїхав, я їду відпочивати, я їду розширювати якісь свої горизонти. І ще одна карта для близнюків на квітень двадцять четвертого. Паж жезлів вам випадає. І це нова справа, оцей жезл, який у вас тут і в шестірці жезлів ви його тримаєте, і король жезлів його тримає. Тут знову ж таки вам паж жезлів, тут ви тримаєте жезл. Енергія в ваших руках. В місяці цьому, в квітні, у вас вся, вся відповідальність за ваше життя у ваших руках. І паж жезлів – це у вас може бути або м, якісь нові ідеї, це можуть бути нові люди в вашому житті, це можуть бути якісь новини неочікувані е, у вашому житті. Паж жезлів також дає нам дітей. Тут ваші діти можуть проявлятися у вашому житті, або вони будуть якимось чином так... Ем, показувати себе. Ваша дитина може вибрати собі, наприклад, спорт якийсь, або ви почнете спортом тут займатися. І в будь-якому випадку потрібно буде вкладати дуже багато своєї енергії у щось нове, і воно буде тут так, ніби, знаєте, ви також по цій карті можете відбиватися від якихось непотрібних справ, які займають вашу енергію, які займають ваш час, для того, щоб розширити свої горизонти і почати робити щось нове. Так, ну і остання колода Таро. Карта для близнюків на квітень двадцять четвертого. Карта Маг. І це знову ж таки карта Меркурія. Це знову ваш, це Меркурій покровительствує близнюками. Вам потрібно, дивіться, ви тут працюєте, у вас є всі ресурси, ви можете працювати руками, багато говоріть. Близнюки, ви просто ви найкращі, ви вмієте говорити, ви вмієте доносити е, інформацію до людей, ви вмієте перекручувати все так, як вам потрібно, тому що ви постійно можете змінювати якісь факти. І ви тут, як маг, ви будете, вам потрібно себе проявити, вам потрібно бути собою і бути лідером в цьому місяці. Це обов'язково, ну це, це, це обов'язково, це архіважливо вам тут. По магу у вас можуть тут з'являтися або якісь спеціалісти, вибирайте тоді, ну, найкрутіших, вибирайте, або це може бути якийсь ваш вчитель, в якого ви починаєте вчитися, чи ви починаєте тут по карту маг ем, ну, вести з собою, рухатися вперед і йти першим. Вам тут потрібно обов'язково йти першим. Так. Чи ви себе відчуєте таким якимось лідером у колективі, наприклад? Будете генератором ідей. Але ресурси у вас дійсно, у вас дуже багато тут хороших. У вас старших арканів, раз, два, три, чотири старші аркани, і всі старші аркани говорять про розширення, всі старші аркани говорять про те, що беріть контроль під, ем, у свої руки і е, співпрацюйте з іншими. Наступна карта для близнюків на квітень двадцять четвертого.
Зірка! І ще один старший аркан, карта зірка, будьте, ну тут явно вам треба йти кудись, не знаю, на сцену, або е, виступати, чи бути в центрі уваги. Ви, ваша мрія може тут здійснитися, або ви підете на концерт до якоїсь зірки, ви можете для когось тут стати зіркою, ви можете для когось стати е, ціллю, так? Е, хтось захоче бути таким, як ви, бо ви виконаєте чиюсь мрію тут. Якщо ваша мрія здійсниться, то обов'язково е, загадуйте одразу ж таки нову. Ви до неї дійдете, і прикол в тому, що ви самі до неї дійдете. Ви тут своїми можливостями, своїми ресурсами ви здійсните свої мрії. Ви своїми ресурсами можете тут вийти на якийсь новий рівень. Ви, е, якщо це проговорити, ну от вам потрібно багато говорити, то ви взагалі ви виходите в інтернет і ви просто стаєте зіркою. Вам всі, все навколо вас тут. От ви ніби чітко так вирішили собі щось змінити на початку місяця, так? І ви берете все під свій контроль і е, розширюєтеся. От розширюєтеся як, е, як персона. Ви будете мати більші, кращі можливості. Так, і остання карта Таро. Що я, я не думаю, що тут ще щось може бути круче. Ну, подивимося. Так. Карта для близнюків на квітень двадцять четвертого. Туз жезлів. Енергія у ваших руках. Ви знову, і ще один, і ще один туз жезлів. Ви тут, у вас жезли, енергія, дійте. В цьому місяці вам потрібно діяти. Обов'язково вам потрібно діяти. Дивіться, вам хтось дарує, це нова робота, це нова можливість, це якась людина може бути, яка принесе вам якийсь ресурс в цьому місяці. Вам його потрібно всього лише взяти і діяти, от реалізовувати цю енергію. Займіться тут спортом. От хто, у кого є якісь прокрастинації, або хто не може е, так почати е, чимось займатися, займіться спортом, мінімум. От ви як тільки задієте своє тіло, як тільки ваше тіло почне рухатися, вам почнуть при, прилітати всякі цікаві ідеї і одразу їх втілюйте в життя. Одразу. Так, і оракул. Так. Оракул для близнюків на квітень двадцять четвертого. Грунт і центр вам випадає. Знову ж таки, це про стабільність, це про те, що ви знаєте, куди ви йдете, ви віддаєте, ніби, знаєте, оцю свою енергію, ви відчуваєте себе в стабільності, ви відчуваєте, що ви відповідаєте за своє життя, і ви рухаєтеся вперед, так? Ви ніби заземляєтеся максимально тут. І е, вже на таких досить, ну, це, це важка енергія, це коли ми, ми заземляємося, у нас це не про, не про якісь такі мрії ефімерні, що ми не знаємо, чого ми хочемо, а ми чітко розуміємо, куди ми йдемо.
Отут вам обов'язково потрібно тримати якийсь центр, можливо, вам потрібно тут навіть, знаєте, тримати баланс у чомусь, тому що все-таки близнюки, у вас постійно змінюються ваші ідеї, ви постійно змінюєте свою думку, і тут по цій карті вам потрібно буде саме проявляти е, якусь таку стійкість у своєму намірі. Так, ну що, такий прекрасніший у вас просто вийшов розклад, дорогі близнюки. Я вам бажаю, щоб всі ці старші аркани програлися у вас найкращим взагалі чином у вашому житті. Обов'язково лайкайте мені це відео, тому що не лайкнеш, не получиш нічого. Е, от, лайкайте відео, ставте, е, пишіть коментарі обов'язково. І нехай у вашому житті всі ці енергії збудуться і ви досягнете своєї цілі. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!